Починаємо ми із грошей. Із грошей, які Росія має заплатити Україні за все, що вони тут натворили. Це нещодавно підтвердили, між іншим, і представники Великої Сімки. Вони порахували, точніше, не вони, а Світовий банк порахував, що Росія вже завдала Україні шкоди на понад 500 мільярдів доларів. І це мова тільки про інфраструктурні руйнування. І тут виникає питання: а скільки взагалі російських грошей заморозили наші союзники? Скільки ще припадає пилом на рахунках Центробанку за кордоном? Давайте дивитись, підраховувати далі у сюжеті.
Відновлення України та розвиток її військпрому тепер буде оплачувати Росія з її заморожених рахунків в іноземних банках. До такого рішення дійшли світові лідери, що входять до Великої Сімки, на саміті 13-15 червня в Італії. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році активи Центробанку РФ у США та інших країнах Заходу були заморожені. Замороження включає блокування рахунків і майна Центробанку, які зберігаються в іноземних банках, щоб уникнути їх неправомірного використання. Цей крок має на меті зменшити фінансову підтримку Росії та посилити міжнародний тиск щодо відновлення мирного процесу та дотримання норм міжнародного права. Наразі достеменно невідомо, про яку саме суму йдеться. Американський аналітичний інститут Гудзону оцінює російські активи за кордоном у близько 38 мільярдів доларів. Відомо, що тільки у Бельгії на депозитах знаходиться біля 200 мільярдів євро, які раніше належали Росії. І це не єдиний іноземний банк, де Центробанк РФ розмістив активи. Ще є додаткові 19 мільярдів євро у Франції. Решта зберігається в Німеччині, Австрії та інших країнах Заходу, вказують американські аналітики. На саміті в Італії йшлося про замороження для початку 200 мільярдів євро на банківських рахунках у Бельгії. Саме з них Україна отримає перші 50 мільярдів доларів кредитних коштів, а сам кредит погашатиметься з майбутніх відсотків з російських активів. За оцінками бельгійських банкірів, ці відсотки складатимуть щонайменше 3 мільярди доларів на рік. На Росії передбачувано очманіли від цього рішення, а Путін пробурмотів, мовляв, це крадіжка. Та чия б корова мичала? От вивезення унітазів та жіночої спідньої – це крадіжка.
Рішення про замороження активів країни-агресорки-терористки має під собою ґрунтовну економічну правову базу. Про це заявила міністр фінансів США Джанет Єлен. Це не є крадіжкою в жодному сенсі. Російські активи знерухомлені. Термін російських інвестицій уже завершився. Гроші Росії перебувають у вигляді готівки, але на них нараховується дохід для установи, на яку Росія не має жодних прав. Але Рашка тільки те й робить, що зазіхає на те, на що у неї немає жодних прав. А от замороження російських активів не порушує жодних правових норм, оскільки просто сплив термін їх інвестицій. Цьому рішенню Великої Сімки передували понад півроку обговорень. Почалося з того, що 24 січня Комітет Сенату США схвалив так званий акт щодо відновлення економічного процвітання та можливостей для українців. Документ затвердив основні положення законопроєкту про конфіскацію російських активів, які знаходяться під юрисдикцією США. Із самого початку за замороження російських грошей активно виступала і Великобританія. Утім, деяким іншим західним союзникам України, зокрема Німеччині, знадобився час. У квітні обговорення продовжились. А вже 8 травня посли країн ЄС вперше узгодили використання відсотків від заморожених російських активів для надання військової допомоги Україні та її відновлення. Під час саміту країн Великої Сімки остаточно затвердили механізми реалізації цього рішення. Рішення Великої Сімки встановлює історичний прецедент, де міжнародне співтовариство не лише реагує на агресію, але й використовує фінансові важелі для забезпечення компенсації за завдані збитки ще до того, як агресор оголосить про капітуляцію. До того ж, це сигнал, що незаконне втручання у суверенітет інших країн не залишиться без відповіді і може мати ще й серйозні фінансові наслідки для агресора. Росія вже завдала Україні збитків на значно більшу суму, ніж заморожені 200 мільярдів євро. За даними Світового банку, реконструкція та відновлення зруйнованих Росією об'єктів в Україні вже оцінюються у щонайменше 500 мільярдів доларів. Та це лише верхівка айсбергу. Відшкодувати життя вбитих українців, поранених цивільних, закатованих бранців і наляканих дітей неможливо.